Вітаю! І зараз ми глянемо на картах, як вас бачать вищі сили, якою ви є людиною, яка у вас душа, яка ви в діях і яке у вас серце. Ви дуже дієва людина, ви готові боротися, ви готові діяти, ви готові долати перепони, ви людина дій. Отже, з точки зору вищих сил, ви дуже сімейна людина, ви бережете сімейні цінності, це для вас сімейне гніздечко, там, де є тепло, там, де є любов, це для вас сама найвища цінність. Ви прагнете, ви працюєте і ви наповнюєте свою сім'ю всім, чим можна. Яка ви людина? Працьовита. Ви всі проблеми берете на себе і ви їх вирішуєте, як би це важко для вас не було. Ще. Ви людина весела, ви з легкістю дивитеся на всі проблеми, хоча зовні люди думають, що вам легко у всьому, але насправді це вам дуже важко. Ви дуже багато зусиль е, приділяєте до всіх питань. Ви людина та, яка тягне на себе всі проблеми, але зовні це виглядає, що ви справляєтеся з легкістю з усіма питаннями в житті. Далі. Ви вмієте любити і дарити тепло сердечне, у вас широка велика душа. Ви вмієте, е, ви вмієте це тепло дати іншим людям. Ви веселі, е, ви легкі на підйом, і люди це бачать. Вищі сили так бачать вас. Ви пам'ятаєте все, ви пам'ятаєте людей, хто вам зробив добро, ви пам'ятаєте всіх у сім'ї і ні про кого не забуваєте. Ви пам'ятаєте те складне життя, яке у вас було. І як би важко вам не було в житті, як би все не розвалювалося, ви стійко долаєте всі проблеми, відсікаєте все непотрібне. Якщо в житті щось розвалилося і ви не можете його скласти, ви добре зважуєте, потрібно вам це чи ні. Якщо воно вам не потрібно, ви з легкістю відсікаєте і починаєте життя заново.
Ви, як той фенікс з пепла, встаєте і починаєте відроджувати себе заново, як би вам серце не розбивали, ви встаєте і ви живете далі, відроджуєтеся і починаєте жити далі заново, новою стежкою, новою дорогою, ви йдете з гордо піднятою головою. Далі. Бували у вашому житті й застої, коли ви не знали, що робити, і ви в пітьмі блукали. Але вищі сили завжди з вами, і вони вам допомагали. Вони вам це кажуть, що вони були, є і будуть з вами. Ще. Не за горами життя міняється, доленька міняє свій напрямок, і те важке, що було, воно лишається позаду. І у вас наступить гарне, щасливе життя. Карта мага. Там, де ви можете володіти, будете володіти всіма стихіями. Ви набралися досвіду і ви можете керувати своїм життям, вибирати шлях долі вам, посміхатися вам чи махати мечем. Все в ваших руках. Дякую.